В головній штаб-квартирі НАТО в Брюсселі проходить зустріч міністрів оборони країн Північно-Атлантичного альянсу за участі міністра оборони України Дениса Шмигаля. Це перша зустріч міністрів оборони країн НАТО після саміту лідерів країн в Гаазі, яка відбулася в червні цього року. Міністри обговорять прогрес у реалізації нових спроможностей НАТО, а також за участі очільника вітчизняного оборонного відомства та верховного представника Є С із закордонних справ та політики безпеки Каї Каллас обговорять подальшу підтримку нашої країни, безпека якої зараз тісно пов'язана з безпекою Альянсу.
We agreed, as you know, to
Ми мали надзвичайно успішний саміт у Гаазі.
five percent, including three point five for core defense, all important defense
Ми погодилися збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків, включаючи три з половиною на саму оборону та півтори на всі важливі питання, пов'язані з обороною.
Um, it was a summit where we also the defense industrial production, to bring that up and to is as strong as possible, uh, staying in the fight.
Там ми також обговорювали оборонне промислове виробництво, як його наростити та забезпечити, щоб Україна була максимально сильною, залишаючись у боротьбі.
And today we will touch on all those issues and, of course, on what happened just recently with drones, to make sure that we can do even more NATO uh, against
І сьогодні ми торкнемося всіх цих питань, а взагалі й того, що сталося зовсім недавно – ворожих дронів. Як зробити все можливе, щоб захистити НАТО також і від цих нових загроз.
variants. So this will be an important day. Uh, we will have
Один з найважливіших напрямків роботи усіх структур НАТО сьогодні – зусилля для припинення війни в Україні та забезпечення подальшого справедливого та тривалого миру. Водночас життєво важливо, щоб Україна продовжувала отримувати термінову військову допомогу, необхідну для захисту сьогодні та стримування агресії в майбутньому. І саме НАТО зараз відіграє ключову роль у координації цієї допомоги.
We will have later
Пізніше у нас буде контактна група із захисту України, де ми обговорюватимемо подальше посилення підтримки України під керівництвом двох міністерств оборони Німеччини та Великої Британії Бориса Пісторіуса та Джона Гілі.
in press conference. I look forward to have a Ukraine Defense Contact Group. We will discuss ramping up support to Ukraine further uh, under the leadership of two defense ministers of Germany and the United Kingdom, Pistorius and John Healey.
І одне з питань, яке ми обговорюватимемо, це нова програма, яку ми запустили лише у серпні.
Uh, and one of the issues that we're discussing is this new program, which we launched only in August, program where the United States is again delivering essential uh, lethal and non-lethal military support to Ukraine, paid for by allies, already two billion committed.
Програма, в рамках якої Сполучені Штати знову будуть надавати Україні необхідну зброю та іншу військову підтримку, яку оплачують союзники, і на це вже було забезпечено два мільярди євро. І у мене є всі підстави вважати сьогодні, що багато інших країн також приєднаються до цієї ініціативи.
And I have every reason to assume today that many other countries will sign up.
Це надзвичайно важливі речі, включаючи з системами протиповітряної оборони та особливо перехоплювачами, важливими для України, щоб її цивільне населення та критична інфраструктура були максимально захищені.
These are crucial things, including air defense systems and particularly interceptors, important for Ukraine to ensure that their civilian population, their crucial infrastructure is as much protected as possible.